Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні ми хочемо вас ознайомити із нашою новинкою. Це вібратор для бетону. Зараз вже прийшло літо, пора будівельників. Якщо ми будівельники або щось будуємо, то під це щось обов'язково потрібен фундамент. А фундамент краще робити із вібратором, щоб він стояв довго та міцно. А комплектація в цьому інструменті дуже проста. Перше – сам інструмент, і друге – це булава. Булава складає 1,5 метри. Якщо вам потрібна булава більше, ніж 1,5 метри, є 3-метрова булава, але її ви можете придбати тільки додатково. А додаткова булава виглядає ось так. Вона вдвічі більше комплектної. Для чого вона потрібна? Якщо ви заливаєте глибокий фундамент або стовпчатий фундамент, ця штука вас реально виручить. Ну і почнемо наше знайомство з цим інструментом із електричної частини, тобто з двигуна. Назвемо цю частину так. Складається вона з самого того самого двигуна, є редуктор понижаючий та є електрична частина, котра дозволяє нам зручно тримати цей інструмент, запускати і фіксувати в робочому стані. Доступ до щиток болгарочного типу, тобто легкий. Також маємо прогумовану ручку для вашої зручності. Потужність двигуна 1200 Вт. Запускаємо. Давайте ще й зафіксуємо. Але запускати цей інструмент потрібно, зібравши його докупи із двох частин. На металевому редукторі для цього є різьба, також є різьба і на втулці булави. До речі, різьба тут зворотня. Ну, а в зібраному стані наш інструмент звучить ось так. Ну і маленька порада. Якщо ваша булава не виходить із стану рівноваги, тобто не дає імпульс, вібрацію, її треба трохи труснути, і тоді все буде добре. Демонструємо. І це нормально. До речі, діаметр булави 35 мм. Для демонстрації роботи нашого інструменту ми вирішили зробити ось такі дві формочки, одна із стінок котрих прозора. Це покращить демонстрацію того, що ми будемо робити.
Для нашого експерименту ми намагалися замішати бетон правильно, тобто додавати воду в останню після усіх інгредієнтів, для того, щоб її не було багато і наша марка бетону не зменшувалась. Звісно, якщо бетон замішувати правильно, так як ми це намагаємось зробити, краще буде бетонозмішувач. Але в нашому випадку немає його в нас під рукою, і ми взяли міксер. Це дуже важко, але в нас це все-таки вийшло. Бетон ми все ж таки замісили, вимісили добре. Далі розкладаємо його по наших формах. Одну з форм ми будемо ущільнювати за допомогою черенка лопати, як це робили наші діди-прадіди. Другу форму ми будемо ущільнювати нашим спеціальним інструментом, тобто вібратором. Перший ущільнюємо вібратором, другий ущільнюємо так, якби в нас не було вібратору. Лопатою черенком. Хочу вам сказати, що ущільнювання бетону із допомогою вібратору набагато швидше і якісніше. Це видно навіть зверху, як швиденько він вирівнявся. Лопатою цей процес займає в рази більше часу, ну а якість подивимось далі. Хоча ви вже, мабуть, бачите, я спеціально не заглядую на прозору частину наших кубів, щоб не бути предвзятим. Заливку ми закінчили і давайте разом подивимось, що в нас вийшло. Як ми бачимо, там, де ми робили вібратором, ущільнення йде дуже добре. Там, де ми працювали по старинці, черенком лопати, вже зараз видно, що наші кути не заповнені. Отже, пройшов тиждень і ми достаємо наші зразки із форм. Ось так вони виглядають без прозорого скла. Тепер ми вже бачимо наші зразки з усіх боків. Як ви бачите, вібрований зразок ідеальний. Там, де ми робили це знову-таки по старинці, далеко до ідеального заповнення кутів нема усюди. Ну і давайте трохи постукаємо по наших зразках. Там, де у нас ущільнення гарне, там не так вже легко його і розбити. А там, де воно неякісне, звісно, відпадають шматки неущільненого бетону. Звісно, наші зразки дуже маленькі за об'ємом. А якщо ви робите на будівництві і приймаєте бетон кубами, без вібратора вам дуже складно буде це зробити. А також ви зекономите купу часу.
При будівництві є такі речі, на котрих не варто заощаджувати. Це не обої і не якась там люстерка, котра висить у вас під стелею. Це фундаменти. В основному це саме вони. Якщо ви заощадите на фундаменті, вся ваша робота може, м'яко кажучи, піти під хвіст комусь. Тому якісно залитий бетон з лихвою окупить ті гроші, котрих вартує цей інструмент. Ущільнювання бетону у вашому фундаменті за допомогою цього інструменту буде і набагато швидше, і дуже набагато якісніше, ніж ви це будете робити або лопатою, або якимось дручком десь стукати, гупати, а потім зарівнювати кельмою зверху. Це все таке. Оце річ. Ну і на цьому знайомство з вібратором для бетону від Procraft, маркировка його, нагадаю, CV1200, закінчена. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Ну і підписуйтесь на наш канал. На все добре, бувайте здорові!